Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Продовжую я випуски, де розповідаю, показую різні злакові рослини. Знову повторюю, що всі злакові рослини посуховитривалі, але якщо будете поливати, вони вам за це віддячуть і будуть гарні кущі. <clears throat> Так, сьогодні піде розмова про осоку. У мене є 7 сортів. Купувала ще якісь, але поки щось нічого такого не бачу. Ну, можливо, щось восени з'явиться, з нового підросте, наросте, то тоді покажу. Поки показую те, що у мене зараз є, те, що можна показати. Осоки можуть рости навіть от такі, казалось би, що вони такі посухостійкі, але вони ще можуть рости в болоті. Це вже я просто випадково взнала. У мене росла така ось осока, називається Бронзформ. Вона коричнева сама і вона висока. Вона висока до пів метра десь. От тут, бачите, вже кущ більш великий, вона така розлога. А ось кущики ділянки, бачите, вона стоїть і така височенька. У неї такі у осок такі ось, зараз спробую навести. Бачите, які оце у неї таке насіння. У мене очку. У мене ця осока росла біля ставочку і насіялася саме там, де в мене болото. В ставочку є така кусочок, був, ну, земля, де вода, весь час там болото. І вона там сама насіялась. На суходолі не сіялась вона ніде. От скільки вона в мене тут росте, на сухій землі, не сіялася ні разу. Ну, там ще одна рослина росла, теж насіялася саме в болоті. Тому я для того, щоб розвести цю осоку більше, посадила знову біля болота два кущика, тому що поділом куща багато не наділиш. Ну, довго доведеться чекати, щоб, наприклад, посадити якийсь бордюрчик з неї.
Це ось осока Буханана, теж вона коричнева, але вона нижча. І я такий ось трошки тут бордюрчик з неї зробила. Восени буду далі робити, поділю кущі знову і посаджу її далі. Вона невисока, вона всього сантиметрів, ну, 40 максимум. І то, якщо вона буде у вас стояти так, вона, бачите, низенька, сантиметрів 20 всього, але вона така фонтанообразна, лягає на землю. Ще з таких коричневих осок у мене є мілк і шоколад, але вона вже не така коричнева, вона, бачите, вже з таким зеленим відтінком. І теж вона доволі така височенька ось. І такі самі насінинки. Це такі у мене є коричневі осоки. Ще от з таких осок у мене є Amazon Mist. Вона вже, бачите, така зелено-сідувата. Це моя новинка, вона у мене всього перший рік росте, її весною посадила або цієї осені, або цієї весни, не пам'ятаю точно. От вона така у мене ще маленька. І вона, як бачите, низенька теж. Буде гарно її тако чередувати з тією з коричневою. От, мабуть, так і зроблю, почередую. Ну, доведеться ці діляночки геть малесенькі саджати. Ну, зробимо такий собі бордюрчик цікавий. І тут у мене ще є осоки пальмолисні називаються. Ну, бачите, вони і ростуть такі ось пальмочки. Це осока, ну, звичайна осока пальмолисна. Тут сонце цілий день, вона дуже так вигорає і стає майже жовтою. Взагалі вона така зелено-жовта йде. Ну, я її продавала ті роки, поки на продаж у мене її нема, тому що це ось лишився єдиний кущик. Насіння вже в цієї осоки, бачите, вже такі йдуть кокосик. Ти у нас не осока. Бачите, такі вже зернинки йдуть. Скажу, що ні разу не сіялася, а весь час ділила її кущами. Ну, кущ корінь ділила завжди. Ось це у нас осока пальмолисна варігата. Бачите, у неї білі полосочки йдуть по кінцям. І бачите, вона у мене тут вигналася височенька. Тут все-таки вона більше в тіні. Я так розумію, що цю осоку треба прибирати буде сонця і десь саджати більше в тінь, тому що вона, ну, вона тут явно горить. А варігатна більш в тіні, дуже така гарна, ось її колоски вона понарощувала. Цікава така. Теж на продаж немає, єдиний кущ, було трохи, я все попродавала. І тут у нас ще є одна осока пальмолисна.
Кокосик. Я так думаю, що теж її мені доведеться звідси пересаджувати, тому що теж горить на сонці. Кокосик, не штовхай мою руку. Ну, диви, ну от що це робиться? Це теж пальмолисна ауреварігата. Вона у неї... Так, ну от що це ця кицька тут робить? Тікай звідси. У цієї осоки біла серединка, а зелені края. Бачите, але я ж кажу, вона горить на сонці, все-таки її треба саджати в тінь. Кокосик! Ну ти диви на цього кота. Балбесіна мала. Штовхає мене в руку і все. Це у мене три осоки пальмолисні. Ще десь є лимонолисна, ну десь вона в мене в траві, я її не побачу, можливо, вже на осінь знайду її. Всі ці осоки коричневі і оці пальмолисні, вони не агресивні, вони наростають кущиками. Я ж кажу, ще ні разу у мене не сіялися ці осоки, можливо, сіються, не знаю. Самі в мене не сіялися. І зараз ще покажу осоку, яка є агресивною рослиною. Це у нас осока голуба, повисла блюзінгер. От вона агресивна, вона дуже повзе корінням. Ну, я її тут спеціально посадила під фонтаном, тому що газон, ну, неможливо косити під саму стінку, а осока та, що далі повзе від фонтану, чоловік її просто скошує з газоном і все. Ну, бачите, якщо десь посадити так її якусь ємність або отак от під стіночкою, але з другої сторони, щоб можна було косити, то вона виглядає гарно. Бачите, в неї листя таке фонтанообразне, а ці ось суцвіття такі височенькі. Ще в мене є осока птиценожкова. Ну, теж треба міняти її місце. Тут вона в тіні, їй тут не подобається. Вона у мене тут оце стоїть одним кущем вже давно. Треба буде десь її пересаджувати, мабуть, так, щоб поливалася частіше, бо тут не дуже часто вона поливається. Ще є осоки, така ж варієгатна. Є багато дуже подібних. От дуже подібних є багато.
Назви у них різні, але, знаєте, всі вони практично однакові. Ну, ще була у мене осока ржаволисна, у неї тільки листя набагато ширше і теж така варієгатна, але вона в мене пропала. Ну, якщо у подружки ще є, то візьму, нема, то й нема. Ну, можливо, куплю колись ще. Ну, дивіться на цю дитину. Ну, от що це робиться? Ну, от лізе й лізе, лізе й лізе. Так що, друзі, отак. Так що осоки можуть рости як на суші, так і у воді. Ось отут у мене ця осока насілася в цьому ставочку, і я зрозуміла, що треба садити її біля болота, тому що тут весь час мокро. І у мене ота висока перша бронзформ, вона тут насіялась. Ну, от про осоки все. Так що, друзі, знайте, що, ну, практично всі осоки не агресивні, окрім, от у мене осока голуба, це блюзінгер повисла, вона дуже агресивна. Ну, можна, як бачите, з осок робити собі якісь бордюри, щось там відокремлювати. Ну, як у когось фантазія спрацює. Ну, це не кіт, це щось таке. Ну, от і все про осоки, друзі. Бажаю всім гарного дня.